Привіт. Ну що, я прокинулась зранку, ну, мабуть, з тим самим, з чим і ви, з заявою президента США Джо Байдена, а, таким попередженням Путіна про те, що його чекає Армагеддон у випадку, якщо він застосує ядерну зброю. Хто не читав, давайте я вам швидко її прочитаю і розповім, як я насправді зрозуміла цю заяву президента США. Ми не стикалися з перспективою Армагеддону з часів Кеннеді та кубинської ракетної кризи. Кубинська ракетна криза – це тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік, тобто шістдесят років тому. Ми намагаємося зрозуміти, що таке путінська розв'язка, де він знаходить вихід, де він може опинитися, щоб не тільки втратити обличчя, а й значну владу. У нас є хлопець, якого я досить добре знаю. Він не жартує, коли говорить про потенційне застосування тактичної ядерної зброї, біологічної чи хімічної зброї, тому що його збройні сили, можна сказати, значно неефективні. Це незвична дуже заява для президента Сполучених Штатів, і за шістдесят років, от з часів якраз цієї кубинської ракетної кризи, жоден президент Сполучених Штатів подібні заяви ось такого рівня загрози не робив. Чи означає це, що загроза застосування ядерної зброї, вона збільшилась? Я б так не сказала, з кількох причин. По-перше, тому що президент США говорив про це на неофіційному заході зі збору коштів в Нью-Йорку. Тобто, якщо б загроза збільшилась, якщо б Росія змінила свою ядерну позицію, якщо б Сполучені Штати побачили приготування Росії до застосування ядерної зброї, а ми ж розуміємо, ми говоримо про Росію, тобто готуватись до застосування ядерної зброї вони точно будуть немалий час. Тобто і так, в принципі, для того, щоб підготуватися, потрібно щонайменше години. Це щонайменше, якщо у тебе все працює як годинник. Але насправді це кілька днів. То для Росії це зрозуміло, цей часовий лаг, він в будь-якому випадку буде. А, тому вони а, не сказали про це офіційно, тобто якщо б це відбувалося зараз приготування, то або президент Сполучених Штатів вийшов би з офіційною заявою, це був би брифінг, заява для преси в Білому домі, от як ми з вами там звикли це бачити, або, скоріш за все, це був би Пентагон, або радник з нацбезпеки Салліван, або а, Джон Кірбі. Тобто це були б офіційні особи і офіційні заяви. Натомість цього не відбулося. І від офіційних осіб ми досі чуємо, в принципі, одне і те саме, що вони не бачать підстав для зміни Сполученими Штатами своєї ядерної позиції. Це означає, що ядерна позиція Росії не змінилася. Тобто ми можемо з вами говорити про те, що фактично змін, які б суттєво підвищували ризик, в обставинах навколо ризик застосування ядерної зброї Путіним не відбулося. Але для чого тоді президент Сполучених Штатів робить таку різку заяву? Я б сказала, що у цієї заяви було кілька аудиторій, яким вона була адресована. Перш за все, звичайно, це люди як всередині Сполучених Штатів, так і в інших країнах, і в тому числі в Україні, які от всі ці дні, коли питання застосування ядерної зброї постійно комунікуються, які говорять про те, що президент США має вийти і сказати, які будуть наслідки для Путіна чітко у випадку застосування ядерної зброї. Ну, щось типу того, куди полетить яка американська ракета і який важливий російський об'єкт ця ракета розіб'є. Тобто, або там в Україні я це чую, я чула навіть, що Сполучені Штати мають одночасно вдарити по всім атомним об'єктам Росії, і перед цим президент США має про це публічно Путіну заявити. Ну, я, звичайно, вважаю от всі ці меседжі і заклики до президента США а, неправильними. Чому? Тому що, ну, ви уявляєте собі, президент Сполучених Штатів, який починає на відео розповідати, як він буде стирати в ядерний попіл Росію або там в будь-який інший попіл. А, зрозуміло, що це абсолютно буде виглядати ненормальним. А як на це відреагують ринки світу, це взагалі важко уявити. Ви уявляєте, коли ринки прокидаються, да, і тут відео президента Сполучених Штатів, де він детально описує, як він знищує Росію, якими ракетами і все інше. Ну, тобто, зрозуміло, що це відобразиться на ринках і що буде з економікою світу, взагалі не зрозуміло, тому що світ ще ніколи такого не переживав. Тим більше в умовах, коли економіка кожної країни один з одною пов'язана. І це як, а, знаєте, це змах а, крил, крилом бабочки, баби метелика, а, коли в одному місці там президент США це сказав, і на всій земній кулі просто ринки будуть сходити з розуму. Друге, це, звичайно, Путін використає одразу в своїй пропаганді, тобто це відео буде нарізано і воно буде демонструватися росіянам під оці заклики «Вставай, страна огромная», тому що США хоче до нас напасти. Ось сам президент Сполучених Штатів, бачите, про це сказав. Це буде використано як пропаганда на різних континентах, особливо там, де поширений антиамериканізм, а це достатньо багато країн у світі, давайте говорити відверто. І ось в Африці ще десь будуть показувати, як президент Сполучених Штатів погрожує Росії, що він з нею буде робити. Ну і взагалі Сполучені Штати – це реальна наддержава, це реально велика держава, на відміну від Потьомкінської деревні Росії, яка себе такою типу вважає або намагається всім показувати. Сполучені Штати – це відповідальна ядерна держава. І це означає, що президент Сполучених Штатів просто не може собі дозволити ось таку ескалаційну риторику. Ну, тобто це, це несерйозно, це неправильно категорично. Але зрозуміло, що якщо йде запит з боку суспільства до Байдена, причому не в різних частинах земної кулі, типу скажи, що буде, які будуть наслідки, бо Путін же так не розуміє, і ми хочемо себе спокійно, спокійно почувати, розуміючи, що ви відреагуєте.
І не дивлячись на те, що Джейк Салліван сказав нещодавно на брифінгу, що для Росії будуть катастрофічні наслідки у випадку застосування, і що ми передали це повідомлення Путіну в приватному порядку, де ми детально описали, що його чекає у випадку застосування ядерної зброї, але цього виявилось недостатньо. Тому президент США вийшов і сказав фактично, що на Путіна чекає Армагеддон. Тобто не санкції, не занепокоєння, не там якась обмежена військова відповідь. Він чітко сказав, що на Путіна чекає Армагеддон. І зверніть увагу, США не проводять лінію різниці між тактичною і стратегічною ядерною зброєю. Для них це все ядерна зброя. Тобто, навіть якщо Путін застосує тактичну ядерну зброю, президент Байден сказав, що його чекає ядерний Армагеддон. Тобто тут ми хотіли почути, ми почули. І я вважаю, це дуже розумна і правильна комунікація якраз в такій ситуації. Тобто нам все зрозуміло, і при цьому немає оцієї пропагандистської картинки для світу. Друга частина аудиторії, звичайно, це самі росіяни. Тобто фактично Байден їх попередив, що, шановні, вас буде чекати Армагеддон. Оце ваше все, ми вне політики, да, воно вже не працює. Тобто, якщо ваш президент, якого ви обрали, якого ви не можете, з ним не можете розібратися як народ, іранці, он, подивіться, там дівчата, школярки, школярки, вони протестують, тобто там такі протести, я, до речі, сьогодні розміщу відео таке з тих протестів, для того, щоб ви побачили школярки, тобто там вбивають на вулицях, сотнями заарештовують, сотнями вбивають, а вони все одно протестують. А росіянам, ну, зрозуміло, да? Ну, тобто він, це послання росіянам, і плюс до всього там ще було для росіян одне послання, чому Путін хоче вдатися до застосування ядерної зброї. Тому що його війська неефективні. Тобто, насправді, тому що Росія програє. От всі ці пропагандистські картинки вчергове, да, що це повна фігня, що Росія програє, тому от Путін вирішив вдатися до застосування ядерної зброї. Наступна аудиторія, звичайно, це світова спільнота, тому що сьогодні Байдену потрібно, щоб такі країни, як країни Африканського континенту, країни Близького Сходу, країни Індотихоокеанського регіону, Азійського, тобто всі, які досі зберігають з Путіним стосунки, які досі торгують з Росією а, і не ізолювали її, той же самий ОПЕК плюс, де заступник міністра оборони Новак просто е, був з ними на зустрічі у Відні, і це нікому взагалі не завадило е, те, що там він під санкціями, те, що Росія там робить, да, він все одно зустрічається з ОПЕКом. От всім цим країнам, щоб їм передати, що насправді, хлопці, справи дуже, справи дуже серйозні, що це все не жарти, що Путін реально може вдатися до застосування ядерної зброї. І тоді всі ці країни, вони мають, от до чого закликають Сполучені Штати, щоб всі ці країни в приватному або публічному порядку передавали Путіну ці повідомлення про те, що не треба цього робити, тому що жодному з них, зрозуміло, це не вигідно. І навіть Китаю, йому хоча й вигідно, що Путін погрожує ядерною зброєю, тому що він принижує Захід, тим самим начебто там а, демократії, тому що для Сі Цзіньпіна ж головне, щоб автократії виглядали сильними і потужними, а демократії слабкими і переляканими. Тобто самі погрози, да, Сі Цзіньпіну можуть бути вигідні, але застосування зброї точно ні. Тому що, починаючи від економіки, ну ви розумієте, да, тобто всі, і принц Саудівської Аравії, і Сі Цзіньпін, і прем'єр-міністр Індії, всі просто прикинуться після цього неймовірно бідними країнами, тому що в економіці будуть відбуватися просто жахливі речі у світовій. А друге, всі навколо країни почнуть а, швидко озброюватися. Тобто всі захочуть ставати ядерними, будуть шукати вчених, ядерні матеріали та інше. І а, явно ті хлопці, які сьогодні думають про економіку, які думають про заробіток, у яких купа там своїх проблем в країні, які там роблять переходи на більш екологічну енергію, розвивають свою економіку, їм точно не потрібно. А світ ось такий весь ядерний, коли все навколо буде ядерним, ну і тим більше ми ж розуміємо, що там Північна Корея вже готується проводити сьоме ядерне випробування, Іран знаходиться на межі прориву, щоб отримати ядерну зброю. І а, в кожному з цих регіонів, де знаходяться ці країни, існує, звичайно, загроза, що наступними будуть застосовувати ядерну зброю оці країни, такі самі, які очолюються такими самими некрократами. Тому, зрозуміло, цим всім людям це невигідно, і це було послання Байдена їм, що ну, не варто сидіти оце на паркані, да, піднімайтеся і давайте а, спілкуйтеся з Росією, включайтеся в цей процес, тому що ядерна зброя не має бути застосована і, зрозуміло, ядерна війна не має бути виграна. Ну і останнє, кому було адресовано це послання, це, звичайно, сама аудиторія, де Байден це сказав, це донори фактично, ті люди, які підтримують президента Байдена, підтримують його політичну силу, в тому числі своїми внесками, для того, щоб вони могли виграти вибори, проводити там рекламні кампанії і все інше. Тому, відповідно, це було послання для них, до них, що президент Сполучених Штатів відноситься серйозно до цієї загрози і що він готовий надати жорстку відповідь Росії, що вони не дарма його підтримують і не дарма йому довіряють. Тому а, не бачу ніяких ужас-ужас, да, щоб ви не переживали з цього приводу. Якраз навпаки, це достатньо позитивна, правильна річ. Ну, позитивною, мабуть, її складно назвати, це правильний дуже вчинок з боку президента США, який на нашу користь. А в цей час в Пентагоні відбувається, продовжується моделювання ситуації за допомогою спеціального програмного забезпечення, за допомогою штучного інтелекту машини Пентагону моделюють тисячі різноманітних сценаріїв, де, як і яку зброю Путін може застосувати.
Для того, щоб відпрацювати з одного боку свої дії, чіткий план дій детальний, що вони мають зробити для того, щоб цього не допустити, якщо вони побачать якісь ознаки. А з іншого боку, також чіткий детальний план дій, як вони мають реагувати для того, щоб якщо вони не зможуть це зупинити, не зможуть стримати, щоб мінімізувати втрати. Тому паралельно з цією комунікацією відбувається дуже професійна робота, яка відповідає двадцять першому сторіччю, тому що в США, на відміну від тієї ж Росії, є значні технологічні можливості, які дозволяють машинам працювати з величезними даними і проводити максимально точні аналізи і моделювання. Тому ось так, не переживайте, все нормально. Я слідкую уважно за комунікацією, яка йде з приводу застосування ядерної зброї з різних найважливіших столиць ядерних країн. І якщо будуть якісь зміни, я вам обов'язково повідомлю. І повірте мені, якщо щось буде відбуватися в зміни якісь в ядерній позиції Росії, Сполучені Штати також про це публічно повідомлять. А з двадцять четвертого лютого і навіть до двадцять четвертого лютого я а, читаю, слухаю всі заяви ключових посадовців, високопосадовців Сполучених Штатів і брифінги. І перед кожною ескалацією, перед кожною суттєвою зміною фронту вони чітко розповідають, що може бути. Тобто вони ведуть дуже чітку комунікацію для того, щоб ми з вами відчували впевненість в тому, що все ок. Ну і, звичайно, я не кажу про українську владу, про комунікацію нашої української влади, тому що, в принципі, я слідкую більше якраз за західними комунікаціями, а тут ви самі, я думаю, все чуєте, все знаєте. Тому не переживайте, хорошої вам п'ятниці, вдалої, і ось позаду мене сонечко, я сподіваюся, у вас також. Нехай цей день буде дуже класним і успішним для вас. Обнімаю, сьогодні, можливо, ще поговоримо. Пока.